Бо тебе кохає фантастична жінка, і ніхто крім тебе не потрібен їй, бо тебе кохає.
Ну, по-перше, я бачу всіх дівчата, там є камера, яка вас показує, я бачу, які ви гарні, як ви посміхаєтеся, і я дуже рада, що мене запросили бути частиною сьогоднішнього заходу. Дуже вдячна за це запрошення, але для мене це дуже-дуже новий досвід. Я ніколи це, цього не робила, тому я трошки хвилююся. Я підготувала тут собі конспект, але сподіваюся, що, що сьогодні я зможу і встигну сказати все те, що хотіла, чим би хотіла з вами поділитися. Мене звати Vera, я українка, жінка, мама, артист, бізнес-вумен і шила в одному місці. <laughs> Як то можна сказати, також я ще донька і сестра, і, і все це у, у, в мені одній. А, і також я, в мене декілька своїх справ, і я про них, про них скажу трошки пізніше. Мені сорок два роки, я народилася у місті Кам'янське, тоді він був Дніпродзержинськом, у багатодітній родині і ще в радянські часи. Ми разом з багатьма родинами проходили той нелегкий шлях, і саме тоді сталося моє становлення як людини. А зараз я щаслива, реалізована жінка, я мама двох чудових дівчат, і моїй молодшій Сарі чотирнадцять років, а моїй старшій донечці, донечці саме сьогодні, Соні, виповнюється двадцять три роки. І я дуже... Так, а, і а, вибачаюся. Я просто бачу, що трошки це, це просто презентація, яку я, я, я її незадовго до нашої конференції, я її трошки змінила. Я бачу, що це не вона, трошки я текст підправила. Якщо я зможу, я її поміняю. Тож, я е, хочу поділитися просто з вами тим, що, е, що я, в мене був той шлях, коли я змогла поєднати материнство та реалізацію. Я змогла бути реалізована у своїй професії, змогла проявити свій потенціал, займаюся тою справою, яка мені подобається, і також я реалізована мама. І моя старша донька, вона вже просто живе, це окрема людина, яка вже живе своїм життям.
І хочу сказати, що материнство – це чудово. Я хотіла завжди стати мамою. Я так хотіла стати мамою, що я стала нею дуже рано, о дев'ятнадцять років. І, е, і діти – це є моє продовження. Я наповнена любов'ю до дітей і, ну, як ті мами, хочу їм найкращого. Але всі ми розуміємо, що бути мамою – це просто цілодобова робота. Навіть, е, там в інтернеті ходить мем такий, що типу, ви готові двадцять чотири на сім від відпу-, без відпусток, без нічого працювати, і це робота мами. І тут е, виникає питання, чи поєднується ця е, робота е, цілодобова ще з чимось? І моя відповідь – так. На моєму досвіді я вже це пройшла. А, а, я, а, але <laughs> завжди є але. Я двадцять два роки працюю на сцені, і моїй донечці старшій Соні було десь півтора роки, коли я розпочала свою кар'єру. І, безумовно, тоді я не могла бути повністю з нею і, там, і включною у всі моменти її життя. І мені на той момент допомагала мама, за що я дуже вдячна. Мої сестри допомагали. Але вже тоді я зрозуміла, що я почала себе трошки карати така сама, що а ой, а, а, а як я це роблю, і що. І ось це само, самопокарання таке, самокритикування, що я не весь час з дитиною, ну, я була в дуже поганому стані тоді, тому що це внутрішній конфлікт. І, а внутрішній конфлікт, він не дає сил та енергії на реалізацію свою і не дає сили та енергії навіть для того, щоб бути класною, ефективною мамою, так сказати. І, звісно, це впливає на, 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 ото, на оточення, на, ну, на негатив, негативною, як то сказати, негативно впливає на оточення. А, тож, дуже важливо, дуже важливо, щоб цей внутрішній конфлікт не затримувався всередині надовго, тому що він роз, розрушає все. І дуже важливо тому знайти баланс між реалізацією, між реалізацією, це як е, жінка, як е, людина, як е, одиниця, е, та, та м, мать <laughs> і дружина також.
А, тож, дуже важливо, що ми а, почуваємо і відчуваємо по життю. І є, на жаль, слабкі місця а, у всьому цьому. Е, по-перше, і е, я б на, на собі також це прожила, але навіть при тому, що я була, стала мамою дуже рано, і я була дуже молодою, реалізованою мамою, була дуже сильна втома. І ця втома, вона, ну, я не одразу зрозуміла, як з нею себе поводитися. Але дуже важливо, що коли я обираю материнство, материнство та реалізацію водночас, я втомлююсь, але ніхто у цьому не винний, тому що це мій власний вибір. І тому, ну, якщо можна, дійсно розгружати себе максимально, делегувати, і що коса, що стосується і роботи, і що стосується материнства, ну, де тільки можна, і заохочувати всіх рідних, всіх друзів, друзів і розвантажувати себе. Далі є ще одне слабке місце – це соціум, який нам нав'язує якісь пункти, яка повинна бути там, типа, ідеальна мама. І ось завдяки цьому нав'язаному тиску, завдяки ньому навіть гарна мама іноді починає почувати себе поганою мамою. І мені, мені навіть зараз хочеться спитати у аудиторії, ну ось, е, як, хто, хто вже є мама, чи було у вас хоч раз у житті, що ви себе почували поганою мамою? Я впевнена, що у багатьох таке було, і в мене також. І, і, до речі, одразу запитання, а якщо відме-, відмовитися від себе просто заради материнства, чи будете ви щасливі? В мене в житті був такий момент, коли робота просто а, кипить, і сім'я, все, діти, і, ну, тобто все майже гарно, і я балансую, я розподіляю все, але з'являється мій внутрішній критик, і він такий починає: ага, ти там чула, там казали, що така мама – це не дуже добре. І я почала а, там, а, ну, типа, і тобі слід обирати, тобі слід обирати і відмовитися від своєї реалізації, цілей, ідей, щоб стати гарною мамою. І також, звісно, я дивилася на інших, я порівнювала себе з іншими, порівнювала, а, ну, навіть, а, знаєте, ну, типу, у когось там дітки більш розумні та розвинуті, щось більш вміють робити. І взагалі оця ідеальна картинка, особливо інстаграмна ідеальна картинка, це просто пастка. І вона дуже відрізнялася від моєї е, реальності. Хоча я навіть зараз все одно розумію, що це моя суб'єктивна оцінка.
Тож, я е, е, дуже <laughs> все одно люблю своїх дітей. Але і я, я все роблю для них, їхні потреби завжди на першому місці, але я люблю і себе. І я не хочу від себе відмовлятися. І мені важливо, будучи мамою, залишатися цільною, щасливою, цікавою для себе, розвиватися, поважати себе. І для цього я хочу зробити, що я хочу робити щось, що подобається мені, де я буду відчувати інший інтерес, окрім родини, де я зможу реалізовувати свій там творчий потенціал і надихатися. І це не обов'язково повинна бути а, ну, роб, саме робота, чи це, це навіть не обов'язково потрібно щось бути за гроші. Це може бути а, хобі, соціальна активність, творчість. Тож, чому я повинна від цього відмовлятися? Да? І в нас оці є типа, ілюзія, що якщо я виберу, оберу щось одне, відмовлюся від себе і порівнюючи зі своїми мамами, то тоді я стану ідеальна мама. Але ні. Якщо я буду довіряти собі, якщо я буду опиратися на свою внутрішню опору, якщо я буду а, довіряти своєму оточенню і просити на допомогу, то я, то я зможу це зробити. І ось а, і тут приходить, а, і тут приходить на допомогу, на допомогу чесність із собою, чи потрібно взагалі обирати і чи я готова відмовлятися. Я думаю, що жінки, ми, ми часто собі задаємо таке питання. Наприклад, там відмовлятися, там, а, йти кудись за, чолові, за чоловіком, чи раді, ради дітей, чи ради свої, заради своїх батьків. І, а, на жаль, а, коли ми йдемо за кимось, а не за собою, ми втрачаємо себе. І я тоді поставила собі чесне питання. Чи буду я щаслива, якщо я відмовлюсь? Я вже, ну, тобто це було, типу, гурт Віагра на піку, але я відчувала себе поганою матір'ю. Я думала, може, мені треба від цього відмовитися. І я задала собі це питання. Чи готова я заради материнства відмовитися від цього, що я маю, щоб бути гарною мамою. Гарною, ви розумієте, в ковичках, іде, в, в лапках, ідеальною. І я отримала е, свою чесну відповідь. І як ви думаєте, яка відповідь була?
Ні, я не готова. Я просто чесно собі зізналася. Come on, Vera, кому ти робиш е, гірше? І це було найголовніше питання та відповідь для мене. І після чого я, чесно, я відстала від себе, припинилися мої сумніви, мої метання, я просто заспокоїлася. І в результаті цього я знайшла а, внутрішній баланс. Тобто замість внутрішнього конфлікту я знайшла, знайшла внутрішній баланс. Коли я не відмовилася від себе, а навпаки, я прислухалася до себе, як я можу це зробити. І в результаті цього внутрішнього балансу в мене народилася друга дитина о, на, на піку моєї кар'єри. Це був дві тисячі, я м, прийшла о, на сцену у дві тисячі двадцять другому, ой, у дві тисячі другому році, і це був дві тисячі дев'ятий рік. Ну, тобто я сім років вже була на сцені. І я так була рада, коли я завагітніла, я, ну, в мене навіть гадки не виникло, що мені треба щось змінювати, і що, там, що мені потрібно робити якісь довгі паузи, уходити в декрет і там, типу, потім страждати. Я просто розподілила своє навантаження під час вагітності. Я дуже гарно себе почувала. Я подорожувала до четвертого місяця, поки животик ще не було е, видно, я, е, я ще танцювала, працювала на сцені, на, на підборах. Е, після четвертого місяця я, я просто не хотіла з животом е, працювати на сцені. Не знаю, це був також мій вибір. Але до сьомого місяця я працювала і знімалася у кіно. А, і мені також це дуже подобалося, але знімали мене, звісно, десь трошки нижче грудей, щоб ніхто не знав, що я на той час була вагітна. І, е, я, але я створила тоді, тоді собі всі умови, щоб я була у безпеці, щоб моя дитинка була у безпеці, щоб було тепло, затишно. А, і всі ці умови я сама для себе робила і, ну, оточуючі також для мене це робили. Я буд, я, я була дуже активна вагітна жінка, і також я займалася спортом, і мої тренування я закінчила за два тижні до пологів. І, ну, коротше, і вона, вона навіть ця вагітність, вона так швидко пройшла, тому що я завжди була чимось зайнята, щось було цікаве. Е, і окрім, тут мами мене зрозуміють, окрім останнього місяця. Він завжди такий, такий трошки, як то кажуть, неповоротний, як, як слоніха <laughs> відчувала себе. Але через дванадцять днів після пологів я вже була на сцені. І це було не тому, що там мені потрібно було, треба було, ні, тому що мені цього просто хотілося. І я просто, я за декілька місяців я вже встигла скучити за сценою, і тому я погодилася. І я навіть так і сказала, давайте я вам скажу, коли я народжу. Я народила і сказала, так, я можу. Я відчувала себе гарно навіть при тому, що це був кесарев розтин. І це навіть був короткий виступ, там дві пісні, але він мені дав стільки позитивних емоцій, ви ж розумієте, і мама на ендорфінах, всі, всі в родині були просто щасливі, і я встигла це зробити між двома годуваннями. Це просто також роз, розпри, роз, розподілення свого часу. Ну, а через чотири місяці після пологів я вже знялася у відео кліпі на пісню «Кохання врятує світ», якщо ви пам'ятаєте, у білому купальничку. <laughs> Це було рівно через чотири місяці після пологів, і я вже гарно виглядала, тому що мені хотілося гарно виглядати, мені хотілося, я погодувала груддю, але там були свої нюанси. І далі просто я зрозуміла, що тільки я вирішую, якою мені бути. Я реалізовую свої плани, ідеї, як хочу, хочу і а, скільки хочу, і тому що я хочу і можу. І водночас, водночас я також можу бути мамою, найкращою мамою для своїх дітей. Чому найкращою? Тому що якщо я своїх дітей люблю і піклуюся про них, я вже для них найкраща мама. І в мене була і енергія, і бажання, і знання, і чому, чому це не реалізовувати. В результаті і з другою також дитиною я збалансувала всі ці ролі, працюю, працюючи. Так, оце питання. Я, я просто я так, <laughs> так увійшла у смак, що я навіть забуваю перемикати ці, ці свої е, файли. В результаті, в результаті з другою дитиною я також збалансувала ці дві ролі. Я працювала, заробляла гроші, делегувала там, де могла делегувати, брала помічників і не відмовлялася, звісно, від допомоги рідних, за що також знов всім дуже вдячна. І, е, але ну, ми розуміємо, що всі важливі пріоритетні справи і задачі я завжди виконувала сама. І що можу сказати? Я молодець, я впоралася. І, але <laughs> ми ж знаємо, що якими б ми ідеальними а, мамами не були, і а, як би ми ж не жертвували собою, нашим дітям завжди буде що розповісти <laughs> своїм психологам. Тож зараз а, я щаслива жінка, і мої діти вже дорослі, і мені набагато простіше, але я бачу, що тоді я все зробила правильно, я просто повірила у себе. І мої доньки, вони бачать приклад реалізованої, щасливої мами, жінки, яка їх любить, підтримує. І найголовніше, ми навіть з ними це проговорюємо, що треба йти за собою, йти за своїми бажаннями, а не жертвувати собою, зберігати свою ідентичність.
як жінки, не, а, не, розтворя, не розтворятися у комусь, а, навіть якщо це е, мої діти. Тож, підсумок, висновок. Я можу вибирати, як мені жити, як я можу поєднувати у своєму житті, які сфери. Я можу впливати на те, що зі мною стається, на свій внутрішній стан, на, на свій вибір. Я можу міняти для себе. Ось тут я там, знаючи себе і в контакті з собою, я можу регулювати всі процеси, які мені необхідні, і робити це у своєму темпі. Я можу робити перерви, паузи, і це моя доросла позиція і моя відповідальність за себе, за свою сім'ю, ну і за свою, за свою реалізацію, за свою роботу. О, зараз а, в мене зараз основні і дуже важливі три проекти. А, і я розподіляю свій час, енергію і увагу на родину, дітей, на, і на ці три проекти. Один – це музика, вона вже двадцять два роки зі мною, а, і вона є в моєму серці. І коли я зараз особливо випускаю пісні, я просто я не можу їх не випускати. Це коли ось душа співає. І я дуже люблю цю свою справу. Другий, другий, другий проєкт в мене – це бренд декоративної косметики Vera. Vera. Віра, <laughs> а, є, який я дуже люблю. Я все, ось навіть зараз я вся, весь мій мейк я зробила своєю косметикою. І я дуже люблю те, що я можу своєю косметикою користуватися, тому що я знаю, з чого вона зроблена, якість і, звісно, відтінки, які я зробила, мені все підходить. І також я створила, це саме мій, всі мої проекти – це як ще мої діти. Да? І саме, саме, саме моя така зараз маленька дитина – це мій проект, а, який називається «Кума». Це платформа для жінок. А, і а, саме, саме там я зібрала весь свій досвід, всі свої знання. Я е, запросила своїх е, і друзів, експертів, і просто класних експертів, і зібрала там всю інформацію та всі інструменти, які можуть жінці допомогти е, в її розвитку, в її становленні. І е, іноді, ви знаєте, чому, чому це е, народилося? Дві причини. По-перше, коли мені щось треба, я заходжу іноді в інтернет і розумію, що там стільки а, а, різних думок і інформації, і іноді вона зовсім не співпадає одна з одною. І я вирішила така, типу, знайти вірні відповіді для себе, і коли, коли я їх знайшла, я захотіла ними поділитися. Це перше. І друге, ну, зараз в нас такий час, коли я як жінка, я розумію, як зараз складно, і, і як українка, як жінка, як мама. І мені захотілося допомогти кожній жінці, яка, може, зараз, ну, потребує ось цієї підтримки, яку я, наприклад, зі своїм проєктом можу дати. Це платформа по підписці, і, і вже в нас, ну, тобто сама платформа існує п'ять місяців, але вже в мене є ж такі результати, просто які гріють мою душу і серце, як мед просто. Тож, я відчуваю завдяки цьому себе максимально реалізованою. І я дуже цьому рада. І тому я проти, щоб думати двома протилежними категоріями: чи реалізація, чи материнство. Я вибираю материнство і себе. У мене є також багато подруг, у яких це вийшло. У мене є дві подруги, у однієї п'ять дітей, у другої чотири, вона народила буквально а, місяць тому четверту дитину. І вони суперреалізовані, позитивні, класні жінки і мої подруги. Я дуже їми пишаюся. А, тому я можу сміливо сказати, що це можливо. Можна реалізовуватися у всіх напрямках і сферах і проживати насичене і цікаве життя. Чого я всім вам, мої красуні, любі, бажаю. І е, навіть у нинішніх реаліях, тому що живемо, тому що живемо ми сьогодні і зараз. І я була рада бути з вами тут, <laughs> сьогодні і зараз. На цьому мій спіч закінчено. Я е, дуже, дуже вдячна вам за, е, за вашу, е, за вашу увагу.
Бо тебе кохає фантастична жінка, і ніхто крім тебе не потрібен їй, бо тебе кохає.